Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Ранок у нас. Вчора не знімала. Приїжджали, боже, тряпочки, приїжджали старі-престарі клієнти. Чи як сказати правильно? Та клієнти ж. Ну, в общем, вони всі клієнти стають, стають друзями. Получається, так. Вчора не хотілося мені, навіть не хотілося не цей. Кажу по телефону, ні, пожалуйста, ні треба. Ну, їх приїхало дуже багато і цілий день якось в мене в цьому всьому пройшов. Щоб ви понімали, і не знімала я. Ну нічого, і ви віддихнули від мене, і я була зайнята ділами. Так, підпалюю свічку, тому що буду відправляти посилочки вам і свічечками, і з усім на світі, і з ритуалами, на здоров'я цей раз багатенько ви взяли. Ага, це ми вчора це ми дивились. Так що буду відправляти. І ви, як получите, старайтеся, старайтеся запалити тоді, коли в мене горить, тоді й ви хоч, хоч перший раз старайтеся запалити. Ну, воно довго не горітиме, тому що вентилятор он круте. У нас дощик ішов. Вчора цілий день ішов дощик. Ночі трошки був теж. Бахкало. Де ми, а де, ну, все одно чути було бахкання. Тобто десь щось бахкало. Не знаємо де, не знаємо що, воно по всій Україні бахка. Ну, бахкало. Як ви поживаєте, як ваші справи, як ваші дітки, як ваші внуки? Оце ще й крихти тут. Хто знав, хто тут що робив. Ну, вчора в мене, вчора в мене були люди не по телефону, а так. Ото такі діла. Так, давайте, я щось не можу зобразити. День пройшов так. Це, ця нам колода не потрібна. Зараз щось подивимося. Получите свічки, старайтесь запалити тоді, коли в мене горить. Тобто, якщо вам так хочеться, не хочеться, значить, а не хочеться, значить, самі дивіться, як краще. Там приходять інструкції, там приходять Ну, тобто там приходить все те, що треба, там приходить в цьому. В коробочки отакі, отакі написані інструкції, що ви робите, як ви робите. Щоб вам було понятно, так. Давайте, там був саміт, чи щось було, чи чого, чи, чи нічого не було, непонятно. Ну, і заява Путіна, і Луганськ отдайте, і Донецьк отдайте, і Запорожжя отдайте, і Херсон отдайте. Нічого тут не написано, тут ось чуть-чуть написано, просто для себе написала і все. Отдайте Херсон, отдайте, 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 все отдайте, все отдайте, бо самі ми не можемо взяти, давайте ви нам отдайте, тому що далі буде ще хуже, і ніхто з вами тоді не буде домовлятися, типа так. Ну, це типа так я розумію, як он на самом деле, ви слухаєте, ви знаєте. Ну, давайте подивимося, чи потрібний, чи потрібний Україні, ну, такий мир. Отакі договоренності, як карти бачать. Ну, от якщо з тої сторони ми подивимося, що якщо Україна <coughs> піде на те все. Сьогодні ще, ну, зараз підождіть, це як це в мене на каналі. Встали, походили і прийшли і сіли. Десь я в Фейсбуці читала, зараз я вам прочитаю. Тому що лучше, чим написали, написали, ніхто сказати. Щоб поставити ультиматум Україні, це трошечки до цієї теми, до цієї теми. Трошки я, це не мої слова. Це в Фейсбуці я читала і вам трошки ось покажу. Щоб поставити ультиматум Україні, Путіну довелося закопати п'ятсот тисяч мобільників, ну, то есть їхніх. п'ятсот тисяч їхніх мобіків. Потопити Чорноморський флот, скинути, прибрати Шойгу, ліквідувати Пригожина. Ну от, щоб, щоб сказати, тепер віддайте. Тобто положити скільки людей своїх. А це писав, а це казав Джохар Дудаєв. Щас, ага, да. Росія завжди пропонує перемовини, коли важко, коли плани руйнуються, щоб виграти час, зміцнити, виправити помилки, знайти слабке місце, потім знову вдарити. Ну, це Джохар Дудаєв. Щоб ви розуміли, що це от, от як на цей. А тепер от я так як не знаю, хто це сказав. Никакой бы глобальный саммит мира не, не пройшов би, якщо б не З С У. Ніякого б саміту не було мирного, якби не наші З С У. Вони держать фронт, вони б'ють врага, ворога. Вони удержали, коли снарядів було хуй да ніхуя.
Благодаря їм работа наша, благодаря их работе наша страна может с активной позиции вести дипломатическую работу. Ну, то есть все равно слава нашим З С У і слава українському народу. То есть все це хорошо, помощь хорошо, но все равно скільки людей, скільки українців держали фронт і держать його, і все таке, і все таке. І яка б невелика, понімаєте, в голові не вкладається, яка невелика та Росія з її народом, з її от е, мільйонами, мільйонами людей, техніки скільки по всій цій. І, в- і, і, і отак подумати, два з половиною года, хай там і до цього, ну, два з половиною года активної війни, вони товчуться, і тепер віддайте нам оте, віддайте нам оце. Це будуть рішати все це понятно. Я туди, це все будуть рішати політики наші, там військові, військові, тобто це все, ми дивимося карти, як показує карта, а все, що там приймається, все, Боже упаси. Все, все должно- я вважаю, я вважаю так, що повинні люди, які за це відповідають, люди, які навчені цьому, люди, які в цьому щось понімають, вони повинні рішати перемовини, не перемовини, на яких е, в кожного з нас є своє мнення. Зараз ми дивимося карти, тільки карти, як карта покаже. Ну, кожен при своєму мнении, я розумію, ви пишете там в коментарях, та хто возмущається, хто не возмущається. Ну це скільки людей, скільки мнений. Понимаєте? А війна йде, а фронт, а люди гибнуть наші, про, про них це таке. Знаєте, служать царю, ну така служба в царя. Наші погибають хлопці, тобто, яке б не приймалось там рішення, значить, значить, значить. Давайте, потрібен Україні такий мир. Ну, тобто на цих условиях, як карта от побачив, е, на таких условиях, на такому, ну, от примерно, отдайте Луганськ, отдайте Донецьк, Запорожжя, Херсон, виводьте війська, щось він там трындел, звіздел. Ну от, давайте зразу подивимося, чи потрібен Україні, ну, чи потрібно Україні, от я карта бачу, на оце все йти. Взагалі карти беруться завжди до себе, отак. Ніколи не беруться отак, як від себе. Бо я скільки раз ложу, ну, беру отак, думаю, блін, що завжди я отак беру до себе карти. Ну, тобто, якщо здвигаєш колоду, ти її двигаєш до себе. А дивлюся, люди є отак від себе її здвигають. Ну, в кожного свої цей. Ну, то, понятно, тут нема просто так нічого. Навіть оце і то воно щось значить. В розкладі у цьому всьому. Ну, не важно. Так, потрібне, потрібне Україні. Ну, от такий мир, от такі, на таких договоренностях.
Ну, будуть, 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 будуть склонять. На це все, будуть імператора на це все. Ну, дело в тому, що нужен. Україні мир нужен. Понимаєте? Ну, дело в тому, що якщо йти на оці умови, так як це в карті, ну, так як він каже, оте, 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 ми будемо жертвами, ну, свого, свого согласия, якщо ми на це йдемо. Ми жертвами, ми окажемося жертвами. Зараз подивимося, чого? Так, Україні нужен мир. Нужен мир і імператору нашому, нужен мир і Україні, і людям, українцям. Хочеться стабільності по дев'ятки пентаклей. Хочеться жити, хочеться вже розуміти, що завтра, що післязавтра. Ну, дело в тому, що є желання по карті звізди, є желання. Понимаєте, є, є. Люди хочуть, люди, люди, люди хочуть, дуже хочуть, українці, по крайней мере. Ну, в то же время карта препятствия йде те, що, ну, будемо ми жертвами самі цього. А чого ми жертвами окажемося? Чого ми жертвами окажемося? Ну, треба різко приймати якісь рішення, швидко приймати. Чого ми будемо? Ну, Україна чи такий мир нужен? Чого ми будемо жертвами? Тому що ніхто на цьому не остановиться. Все буде узаконюватися, все буде проводитися через закон, офіціально, ну, якщо ми беремо Запорожжя, Херсон, ну, оці бла-бла-бла, понімаєте, все захоче король їхній, захоче через закон, офіціально, понимаєте, ну, і в то же время для України це, для України це пада башня. Це кажуть, пада, пада башня. Люди не помінялися, е, політики, так сказати, не помінялися. Все йде, як і було до цього, ну, тобто поняття, розмишлення, все, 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 ну, то есть, нема тут порядку. Одним словом, от по карті ложиш карту, немає в карті порядка. Щоб по- по- карта показала, що за оцим оце, за оцим оце, за оцим оце, і Україна, українці, прості українці.
Ну, от дійсно, вийшли на мир, вийшли на те, що спокійно живе. Все. Цього немає, нема порядку. Є те, що от отак, отак, а потім непонятно, а потім зривається, а потім башня. А чого башня про, про, про це? А чого башня? То, що ніхто договоренності не буде, не буде. Будуть договарюватися троє. Тобто це може бути Росія, Україна і ще якась ще Америка, чи Європа, чи, ну, третя сторона якась, в общем, може бути. Понімаєте? Да. Все вроде бла- благі намірення. Давайте отак, і буде мир, і ніхто нікуди не буде. Ну, дело в тому, що тут карта коса, карта смерті. Мертве воно изначально йде. Мертве, мертве воно изначально йде. Я тільки за мир. Я за те, щоб договорилися, все, і хорошо, щоб все, не, не, не треба там писати зараз, що там ти не на передовій, ти не, на, не воюєш. Кожен на своїй передовій. Можна їм вірити. Ну, з Росії можна вірити. Як їм можна вірити, якщо, наприклад, вони самі собі не вірять? Якщо карта показує, вони самі собі не вірять. І тобто і меч ніхто не собирається опускати. Точно, як оце сказав Дудаєв, що їм треба время укріпитися. Їм треба время розслабитися. Якщо б у нас карта показала, я так понимаю, якщо б карта показала, що в нас все помінялося, що там політики п- п- помінялися, ну як помінялися, ну по-другому дивляться, там люди, по- ну от ми теж це время на щось ми беремо і на щось ми. Нічого не міняється. Все одно, все одно тут карта показує, без, б- б- ну не беспредел, ну десь таке. Безалаберність якась. Вроде, вроде всі, всі за все отвечают, но в то же время, если по карте, ніхто ні за що не отвечає. Там одне, тут друге, а от по карті м, нема тут такого. Нема тут миру, нема тут договоренності таке. Якщо піти, можуть піти, можуть не піти, можуть. е, Можуть. Ну, дело в тому, що не дасть Україні нічого, ну, не получить Україна нічого хорошого, якщо піде по те, що Путін там захотів. Меч в руках так і остається. По крайней мере, у них меч в руках так і остається. Ну, а для чого це їм? Давайте цієї колоди. А для чого це їм? Для чого це їм?
Для чого це їм? Для чого це їм? Ну, тут бачиш, тут прежде всього, я б сказала, якщо по карті ми беремо, показати світу, що вони договарюються. Що не те, що ні, категорично ми ракети кидаємо і все. Ну, от ми такі погані і все. Ні, тут показати світу свою, типа, мудрость, свою, те, що ми договарюємося, те, що ми предлагаємо, а те, що Україна це все не восприймає серйозно, ну це проблеми України. Світу, світ теж може сказати те, що, ну, вам предложили, думайте. Понимаєте? Ну, якщо б от воно показала карта, примерно, те, що вони предложили, отак воно і буде. Ніхто, я, я ніхто, і звати мене ніяк, щоб там Харків чи Херсон, Запорожжя, віддавати Луганськ, ні, ми балакаємо, просто як карта покаже. Якщо б от їхні слова і карта показала, вони совпадають з їхнім ділом, це одне. Ну, якщо їхні слова, знаєш, от подиви, чого, карта переклад. Тобто свої проблеми вони перекладають на других. Не захочеться Європа, Америка, ви винуваті. Не захочеться Україна, значить Україна винувата. Ми предложили, ви самі думайте, ні будемо далі, ні буде далі ще хуже. Хуже буде для них теж. Для них теж тут радужно, радості великої немає. Лучші з лучших лягли. Які там вони й були, лучші з лучших, ну лягли. Бачиш, вони зараз йдуть всі під картою дурмана. То зараз лучших із худших собирають, мабуть. Те, що саме головне, те, що навіть те, що це бла-бла-бла, ніхто не собирається це бла-бла-бла його виконувати. Дайте те, потім дайте це, потім дайте оте, а потім хтось забуде отих пів, півмільйона їхніх, хто, що тут вони, вони самі себе тут зарили, так сказати. Ну, хтось забуде це. Ну, після цього прийде мир в Україні. Після цього прийде мир.
Ну, після цих речей, якщо воно піде, прийде, та ну скандалом воно було і буде. Який мир? Який? Немає. Тут немає, немає, немає общого, немає нічого. Скандал, от карта розсорки, скандала. Далі між Україною і Росією йтиме скандал. Немає того, щоб вони з- ну, щоб мирно существували. Да, голова болить, да, голова пухне, як це все, ну воно считай, фактично зараз не тільки Росія Україну держить, а й Україна Росію держить. Не соглашається Україна на це все, значить, Росія сама це все зробити не може. Забрати, оттяпати і Запоріжжя, і Херсон, вони самі це не можуть оттяпати. Тобто тут один одного як держить за волоси. За якесь місто одне. Схватили і держать. Тобто і той без того не може прекратити, і той без того не може прекратити. Були б такі вони сильні і независимі, то вони б вже були під Польщею. І це всі ви розумієте, і всі ми розуміємо. Два з половиною года. Ну да. Стадо не жалко. Можна гнати, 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 ну діло в тому, що і стадо колись закінчується. Нема. Тут бачиш, зараз воно, считай, даже, да, хай вони великі, хай вони не мають територія, людей набагато більше. Ну в то же время карта показує один від одного, зараз як от сіамські близнеці, один від одного зависимі. Тобто єдине, що там світ може як то по- по- придавити, повлияти, вмішатися в оце все. Ну, Україні для чого це все треба? Ну да, Україні. Україні важко. Проблема відкрита. Ніхто з цим проблему не закриє. Да, Україна пішла б на, і, знаєш, як сказати, якби були лю- лю- рядом люди такі, ну от Росія, що з ними можна договарюватися, що дійсно це слово якесь там таке значиме. Ні, Україна це, це одморожене. Це одморожене создання на планеті. М. І, понімаєте, тут же ще, крім того, є все те, що ще вищі сили. Ну, от карта, ще вищі сили ведуть. І Україна поки сама на собі хрест не поставить, м, будуть договоренності, не будуть, буде вокруг да около всього цього воно крутитися. Ну, все одно Україна тупо йде на те, що ставить на собі хрест, великий і жирний. От було відео там Китай. От вони поки тут оттяпують Україну, стара- стараються оттяпати Україну, Китай вже їх оттяпав. Хтось у Вайбер мені писав, що вони китайський язик там в школі вже десять років ізучають. Просто так це. А Китай їх оттяпав. Ну тільки Китай умніший, розумніший, не піде військом на Росію, нафіга людей ложити.
Вони візьмуть потім пропливаючий труп мимо них. Голими руками. І все, все одно возмездие буде. Все одно Росія на собі ставить товс, от толстий жирний крест. Понимаєте? Да, Україна, да, виписують там Україна, українці. Почнемо з того, по-перше, нікуди Україна не прийшла. Це якби ми себе, от ми, в нас тут дуля така з маком, а ми пішли десь на когось напали. Білорусь, Молдова, Польща, хто там вокруг, Росія, то сказали б чокнуті якісь. Босі голі, як церковні миші, ви пішли на когось напали. Ми ні на кого не напали. Да, ми бідні, там, ми такі, ми сякі, не такі в нас правителі, як комусь хочеться. Ну ні на кого Україна не пішла і не напала. Країна жила, поки не прийшли. І ко- поки наші теж не помогли здати Україну. Я думаю, понімаєте ви всі, про що і про кого і як. Тобто тут був вибор Росії, в Україні вибору не було. В Україну прийшли, ракету кинули, все. Люди сказали отак, от отак. Понятно, нікому не хочеться йти і вмирати отам в окопах. Тому що мо- можна без цього обійтися в двадцять першому веці. Жити спокійно і свої проблеми дома кожен може рішати. А Росія вибрала свій путь. Тобто, що я хочу сказати, Україна путь цей не вибирала. Україну втягнули. А Росія вибрала цей путь, поставити на собі жирний товстий крест. І що б там не розказували, вони, вони великі, вони здорові, вони такі, прям у них всього там дофіга, в них там все на рельсах построєно. Все одно ці рельси проти них вони зіграють. От в ті рельси, які там воєнне, вони щось там роблять, на рельси построїли, поставили все, оборудовання, все, робота на них. Воно сработа проти них. Були такі случаї в житті. Хай в мене там стран таких не було, ну лю- люди, люди, які лічні розклади робили. Тобто їхнє проти них воно було вистрелювало, так сказати. Так само і тут. Секунда, мгновення. От перевернеться все як то так, непонятно. І все стане на свої міста. І кожен відповідає за своє. Україна за своє, а Росія за своє. Щоб сказати до цей, ну, ха, я не за, не проти, моє мнение тут не важне. Тобто кожного у нас з вами своє мнение є. Но в то же время, якби дійсно тут карта показала, що все оце, ну, хорошо даже, Донецьк, Луганськ, де, Ха- е, Запорожжя, Херсон, все, хорошо. От посиділа Україна, репку почухала свою і рішила, все, хорошо так. Так не буде так. Не буде так.
Понімаєте, це перед отими козлами показати слабость. Це хіба що світ заставить, <laughs> світ скаже, що не йдете на такі условия, значить, значить, воюйте там палками, беріть вила і з вилами біжіть проти. Проти. Понимаєте? А так не буде так, не буде навіть так, як от, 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 понимаєте? Не буде. Це не ті люди, що будуть жити спокійно. Тим більше вкусили, дали, ну як сказати, почувствували запах крові. Понимаєте, от два з половиною года вони в цій крові то вчуться, то вчуться, то вчуться, і в то же время всі, я понимаю, я думаю, всі розуміють, що нічого вони на території України, ну, не можуть вони себе защитити тут. От ми йдемо родину захищати. На територію України ви йдете родину захищати, ви самі розумієте це все. Ну, надо, сказала партія, ви повторяєте. Ну, ви почувствували вкус цієї крові. Вони почувствували вкус цієї крові. Нищета, от понимаєте, вона сюди веде. Тому що фінанси для одних. І ніхто не скаже, що це не так. Да, м, українці по-своєму багаті, бідні, не про це це річ. Нікуди українець не пішов і не почав убивати ніде на території світу, ніхто не скаже, що пішли українці і почали заробляти гроші так, як прийшли кацапи сюди. Да, їздили в Польщу, да, їздили в Германію, да, їздили, хто куди їздив, пахали, пахали. Ніде просто так долара не заплатять. Пахали. Ну, вбивати не йшли. Ні, ні, тут, розумієте, тут нема навіть того, що оце отак, як він каже, що дійсно це слова, ну як сказати, людини, яка керує державою, яка двадцять п'ять років чи скільки він там в політиці, ну дійсно слово. Та й що він? Він завтра скільки йому год уже, завтра перевернувся, все. А грошей захочеться опять заробляти, а вертаються вони додому опять по своїх деревнях, хуторах. Ну, остаються без, без денег чи без ног і без голови некоторі. А гроші захочеться. А чого не захочеться опять прийти з другої сторони України, зайти і опять, а будуть такі платити ба- бабулетики їм. Ой, тут, мабуть, розумієте, поки по зубам не попаде, так що і, і грошам не раді. Не знаю. Тут, тут, понимаєте, тут, якщо карта показує, ну, ні, воно склала карти, там жирний чорний хрест. Поки самі на собі хрест не поставлять, понимаєш, а хрест це що? Це людина сама себе уничтожає. Даже ось в личному розкладі, якщо я роблю, якщо ця карта, людина сама себе уничтожає. Своїми поступками, своїми мислями, своїми там, ну, от сама, так само і Росія, вона сама себе уничтожає.
Поки верх не візьме Китай, може, там не почне. Ну, то есть, і все це міняється в нашому світі. Я до сих пор мені не віриться, що Росія от воює з Україною. Так само може нам зараз не, не віритися, що Китай отам розповзеться і, і будуть, рос- будуть росіяни чи русські, як в гостях там. Тоже нам зараз не віриться. Ну, чим чорт не шутить. Жизнь така. Жизнь така. Всегда на, як сказати, ти сильний, на тебе знайдеться сильніший. На того сильнішого ще сильніший. І отак воно. Все, давайте, пока-пока.